Тетяно Володимирівно, сьогодні під час засідання виконавчого комітету одноголосно було підтримано питання про встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Як підняття тарифів вплине на жителів нашої громади?
Так, е, сьогодні було переглянуто тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Це вимога на законодавчому рівні. Щороку виконавчий комітет міської ради повинен повертатися до питання перегляду тарифів. Причиною збільшення тарифів для споживачів є рост тарифів на електричну енергію, це зростання на сорок відсотків як у ка пе те ве ка ха, так і у ве пе пе ес, це збільшення вартості коагулянтів більше як на вісімдесят відсотків, це збільшення вартості матеріалів. На мешканців громади дане підвищення не вплине, так як тарифи вступля-, вступають в дію лише через шість місяців з дати закінчення воєнного стану. Також членами виконавчого комітету було доповнено, що вступає в дію з урахуванням порядку, прийнятого виконавчим комітетом з урахуванням соціальних гарантій. Соціальні гарантії – це, е, рівень зростання прожиткового мінімуму, так, е, збільшення мінімальної заробітної плати. Е, Різницю між, е, тарифами для населення, які на сьогоднішній день діють, і ті, які мали б, мали би вступити в дію, будуть покриватися за рахунок коштів, е, бюджету громади.
Е, В такому випадку хочу запитати, яка приблизна сума коштів бюджету необхідна для відтермінування введення в дію тарифу для населення?
Е, Це приблизно двадцять шість мільйонів гривень.
А чи можна було обійтися без підвищення тарифів на дані послуги?
Взагалі це вимушений крок, так як у разі, е, неперегляду, неприйняття рішення або подо-, продовження діючих тарифів в цілому, як для атомної станції, так і для ка пе те ве ка ха, е, надавачі послуг мали право звернутися до суду і с-, від-, стягнути з бюджету громади близько п'ятдесяти двох мільйонів збитків в зв'язку з тим, що тарифи були не переглянуті. А ми всі розуміємо, що краще ці кошти направити на, е, підтримку зе ес у зараз або потім, після коли закінчиться воєнний стан, закінчиться війна, на підтримку, е, ветеранів війни. Також є необхідність в реконструкції і капітальному ремонті об'єктів ка пе те ве ка ха.
Дані рішення можуть вплинути на тарифи на опалення?
На сьогоднішній день, е, на законодавчому рівні накладено мораторій на підвищення тарифів для населення на постачання теплової енергії та постачання гарячої води. Поки це буде діяти мораторій, е, підвищуватися тарифи для населення ні в нашій громаді, ні в будь-якій іншій громаді не будуть.